А ви не забули, в кого можна придбати класний пальник з класною ціною і ще й класна якість? Шарнір Black Wolf рухомий, рухомий, бачите? В задній частині у Black Wolf спіралька. На відео це тридцять шостий. Тут м'якенька така резинка, що рука чіпляється за неї, не пластик, тягнеться прямо. Кнопочка, звичайно, зручна. До апарату з того місця, бачите, також йде спіралька. Це тридцять шостий пальник, є двадцять четвертий, є п'ятнадцятий пальники. Бачите, двадцять четвертий, двадцять четвертий, двадцять четвертий. Кому покошерніше, трішки дорожче. Паркер п'ятнадцятий, двадцять четвертий, двісті п'ятдесят п'ятий, тридцять шостий пальник у наявності, довжини є. Запит ціни. Пропонуємо вам класний цінник, а ви обираєте. Обов'язково вказуйте при замовленні реальну потужність вашого апарату, тому що пальник для півавтомату, та й не тільки, підбирається під потужність апарату.